Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою після занять. Сьогодні збиралися піти, тут одна зупинка чи дві. Одна, мабуть, від нас. Можна там побарахтатися в Саржин Яр, позасмагати. По-перше, щось зіпсувалася погода. Ні, погода просто чудова, але <laughs> сонце сховалося і якось так свіженько, а я понабирала купальники, рушники, поїсти, попити. І навіть тепер не знаю. Ще одна страшнюча новина. Поки їхали на заняття, ми саме в той час їхали в тролейбусі, і я взагалі нічого не чула. Мені почали писати, свекруха написала у телеграмі, і я ото подивилася, були повз наш район пролітали каби, і десь в цьому районі, де ми їздимо на заняття, десь прилетіли. Вже, в принципі, в новинах там все показали, і світлини, і написали, куди саме прилетіло. Дякувати Богу, не попало в багатоповерхівку, впало там поруч, але все одно вже на цей момент написали 22 постраждалих. Повилітали геть всі окна в будинку, погоріли машини. В общем, день почався. І ось поки чекала, поки Аліса закінчить заняття, відбій наразі повітряної тривоги, я навіть не знаю, якщо чесно, як поступити. Піти просто погуляти, але піти туди за Алісою, вона буде лізти до води, а зараз, ну, не знаю, посвіжішало. В общем, щось я в роздумах з самого ранку так планувала, такий настрій був, не знаю, позасмагати. Можливо, я б навіть теж би окунулася сьогодні. Дуже сильно хотілося, але щось не знаю взагалі. І настрій вже не той, і... Ой, а ще знаєте, чому настрій класний був? Їхали в тролейбусі. На одній з зупинок зайшли дідусь з бабусею. Я не знаю, ну мені здається, що їм по 80 років вже точно є, можливо, навіть більше. І вони такі класні, вони такі, видно, що вони, ну, що в них досі, знаєте, кохання, такі, знаєте, таке враження, ніби це молоді люди, які щойно познайомилися, закохалися, в них оцей конфетно-букетний період. <laughs> І я от так на них дивилася, умилялася і, боже, в мене ж очі на мокрому місці просто. Такі класні, такі чудові. В них і вони вдягнуті, схоже, були у білих панамках, такі джинсові жилетки, такі модні, стильні. Просто я от, знаєте, з таким гарним настроєм їхала, а це щось навіть не знаю. Ну, будемо зараз бачити. Ми все ж таки з Алісою пішли на прогулянку, на свій страх і ризик. Сьогодні дуже багато качок, і людей багато гуляє. І сонечко ніби виясняється, виходить, так що погуляємо трошечки, поки погода є. Бо завтра нам в поліклініку сказали, будуть пробу на манто робити, мочити ж не можна буде, тож ніяких річок, ніяких фонтанів, нічого. Не знаю, як це все буде виглядати. Мочити не можна, чухати не можна. Алісі дуже важко щось пояснити, щоб вона слухалася. Так що так. Що воно буде? Давай. Зайшли з Алісою, вона там ото в басейні барахтається з дітками, а для дорослих там вода просто крижана, дуже холодна. Я думала окунутися, але ні, <laughs> не хочу, боюся захворіти. А це тут є така, я не знаю, як вона, змійка називається. Теж тут дуже холодна вода, можна підійти, освіжитися. Тут такі сідушки є, але <laughs> я не ризикую навіть сідати, бо ну холодно. Ще й сонце знов заховалося. А там, де дітки плавають, там тепла вода класна теж. За Алісою там сиджу. Ножки мочу, барахтаюся. Так що я рада, що ми все ж таки пішли. Алісу не знімаю, бо кілька відео тому і ще там одне відео саме з цього місця, там де знімала Алісу, YouTube заблокував і довелося видалити всі ті фрагменти. Не можна дітей знімати, хоча в купальниках, не знаю. Так що не знімаю, щоб потім нічого не вирізати і заново не викладати.
Дуже, дуже класно. В принципі, добре, що нема такої шаленої спеки, бо теж не добре. Людей багато відпочиває. Аліса задоволена, тут і калюжі, і знизу вода, і зверху вода. Вдягнула їй купальника, що там в секонд-хенді купляли, писався на 6 років, він геть на неї. Ну, трошечки-трошечки капульку вільнуватий, ну, не на 6, я б сказала, на 4, на 4,5. Можливо, на 6 на якусь худеньку маленьку дівчинку теж можна натягнути, але я сумніваюся. Мені здається, доживемо, коли Алісі буде 6 років, то він на неї точно не налізе вже. Ось і сонечко вияснилося. Вирішила все ж таки показати вам трошечки Алісу, поки нема інших діточок. Ну, якщо що, то видалю. Хотілося показати, як на ній купальник. Дуже класний, новенький, геть новенький. За копійки вийшов. Є тут поруч з цією змійкою одразу майданчик, де можна займатися спортом, і тут же освіжитися і перевдягнутися. Просто всі умови. Шкода, що ми не поруч тут живемо, хоча й не дуже далеко можна кататися хоч щодня, аби обстановка була тиха, мирна, спокійна. Ми вже відчалюємо потихеньку додому. Вперше виходимо з цього місця без істерик. Так само і зайшли, попроходили повз всі ручейки, всіх качок. Тьфу-тьфу-тьфу, прям сьогодні Аліса мене радує. Вона, бачу, задоволена, бігала, посміхалася, гралася. Я відчуваю себе відпочившою. Перевдягала, знімала з неї купальника. Так не видно було, що вона засмагла. Знімаю купальник, дивлюся, така велика різниця, думаю, нічого собі за кілька годин. Та я й сама подивилася у дзеркало. І тако груди, руки теж такі червоні. Ну, Аліса не червона, ну, така підзасмагла. А я прям, ну тут зараз тіньок, все в деревах не видно.
Стався один такий інцидент. Я не знаю, як той чоловік з дитиною, а я щось на голову впала. А я мало інфаркт не вхопила. Я ото коли ходила, думаю, спробую водичку, щоб окунутися. Дуже там слизьке каміння. А перед цим батько сина брав на руки і тако трохи окунав його, <clears throat> мочив йому ніжки. А це ми вже ото за Алісою походили, там ми на майданчику були, скрізь походили, погралися і знов повернулися туди. І там перед цим мама з донькою була і ще з малесенькою донькою. А ну зараз секунду. А потім батько зі старшою донькою прийшов. І щось він каже, пішли в холодну водичку. І він бере її на руки, виходять з цього басейну дитячого, йдуть кілька кроків, і він як послизнувся, як впав на спину разом з донькою. Я думала, ну, блін, у мене ж мурахи. З ними все добре, дякувати Богу. Я вже, знаєте, злякалася, думала, що вже все. Ой, не дай Боже, там дійсно дуже слизьке каміння. Я від Аліси не відходила. Вона кілька разів намагалася туди вилізти, щоб там побігати. Я ні, дуже-дуже слизько, навіть дорослому. І діткам теж треба дуже обережними бути, бо не дай Бог. Вже ми вдома, ще багато чого хотіла розповісти, але, знаєте, поверталися, ото виходили назад, щоб піти на зупинку, повернулася ота шалена спека, я не знаю, що то за така аномалія була, що трошечки, знаєте, прохолодніше було сьогодні. Дивіться, от зараз я світло навіть не вмикала, але зараз видно, яка я <laughs> рожева вся. Дуже спекотно було ще. Зайшли в магазинчик, трошечки скупилися, хлібчика взяли, щоб тут, бо ми коли приїжджаємо з міста, треба трохи повертатися, щоб в супермаркет сходити. Зайшли в нас на районі, купили фаршу. Зараз, мабуть, на вечерю закаламбоцаю трошечки котлет посмажу, ну так, на одну сковорідку. А інший вже, мабуть, завтра начиню перці. Пиріжки <laughs> вчора таки не робила. Я думаю, завтра в нас день такий, на заняття ми не їдемо завтра. З'їздимо в поліклініку, трошечки погуляємо та підемо додому, ввечері ще вийдемо.
Завтра вже займуся випічкою, бо, знаєте, зранку встаєш, поки сніданок, поки скупаєш Алісу, потім їдемо в місто і повертаємося. Зараз вже без 15 6 вечора. Вже Женя подзвонив, що скоро приїде. Так що нема коли навіть чимось займатися. Підлогою теж. Ось повітряна тривога. Підлогою теж чекаємо, коли в нього буде наступний вихідний. Ще поки невідомо. Та далі будемо займатися. Сьогодні зранку снідали, Женя показав, попалася йому в Тіктоці, що зараз відбувається на Азовському морі. Це просто наскільки мені хотілося на наше Азовське море. Я тепер взагалі в мене відпало все бажання. Просто все, геть все в медузах. Це просто якийсь жах. Їх і так було останніми роками. Ну, в принципі, ми останні оці роки, як війна почалася, ми не їздили на море, але перед цим то теж багато було, але щоб так, щоб такого настільки, це просто жах. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися, що були сьогодні з нами. Всім бажаю миру та тиші без прильотів. Бережіть себе, будь ласочка. Всіх обіймаю. Пока-пока.